Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні браті сестри. Поздравляю вас з святом Благовіщення. З вами мандруючий монах брат Єгор. З великим святом Благовіщення, коли Бог бачить все, коли Архангел Гавриїл прийшов до Діви Марії і дав їй благу вість. Звертаюся сьогодні до мирян, до братів, сестер Сокирянщини, всієї України. Православна віра зараз переживає нелегкі часи. Головне вірити, головне молитися. Головне вірити кожен день і молитися хоча б раз в день. Молитися за Україну, за народ, за перемогу. За перемогу добра над злом. І звертаюсь до всіх православних, просто кріпіться. Ми переживемо важкі часи. Православ'я воно завжди переживало важкі часи, коли було майже знищене, а потім як фенікс відроджувалося з попелу. Тримайтеся, брати та сестри, ще раз з святом вас Благовіщення. І Бог принесе нам благу вість, принесе нам перемогу над злом, над російським нелюдом супостатом. Україна була, є і буде. Православна віра була, є і буде.